Всім привіт, канал Два Слова. Як ви пам'ятаєте, приблизно 2 місяці тому я знімав огляд на все імпортне пиво з АТБ. І сьогодні у нас, як бачите, знову ж таки огляд про імпорт з АТБ. Але сьогодні у нас представлено 6 новинок. Я не знаю, чесно, чи якось повпливало моє відео на те, що АТБ вирішило переглянути свій асортимент. Думаю, навряд. Скоріш за все, вони готуються до літа і завозять нове пиво, тому що влітку люди більше п'ють пива. Але те відео зібрало більше ніж 70 тисяч переглядів, що другий результат на каналі за 2,5 роки, майже за 3 роки. І там було дуже багато коментарів, які погоджувалися з сказаною мною думкою, що асортимент в АТБ, ну, дуже скудний, дуже нецікавий. І я нещодавно на днях зайшов в АТБ і бачу, що опа, 6 нових позицій. Я обійшов 4 АТБ на районі, які представлені в мене, і тільки в одному поки з'явилася ось ця вся продукція. Але стало дійсно дуже цікаво, чому саме вони вирішили додати щось новеньке. І тут навіть є нестандартні смаки, які до цього не були представлені саме в асортименті АТБ. Тому ось так спонтанно я вирішив відзняти це відео, тому що в цю неділю мало виходити відео або про українські бланші, дегустація на осліп. Я відновив цю історію, знову хочу провести такий турнір в 4 випуски, зібрати, я не знаю, більше 30 позицій бланшів і на осліп їх куштувати. Або я хотів випустити пиво від львівських пивоварень, яке я відзняв у Львові, я там нещодавно був. Тому ось АТБ увірвався просто, знаєте, зненацька, а ті відео вже вийдуть пізніше, через тиждень, через два. Тому все буде, все буде, і бланші, і львівське пиво. А сьогодні ми скуштуємо 6 ось цих позицій і. В АТБ ще з'явились як мінімум 3 новинки українського пива, але я не захотів їх брати через те, що дві з них, одна в літрушці пластиковій, а інша у нас півторушка ПЕТ. Це Германаріх Пілснер і також Янтар Віденське. Янтар Віденське я скуштував, якщо що, є огляд в інсті. Переходьте в інстаграм, там, якщо що, у мене повноцінно майже там кожні 3 дні виходить якийсь коротенький огляд десь на 2 хвилини про якесь пиво. Контент трошки відрізняється, тому переходьте, там ось якраз буде огляд на це віденське. Але це пиво не раджу куштувати, тому що спочатку норм, коли прохолодне, потім пити неможливо. І ось ці дві новинки, Германаріх та Віденське. Але одну ми сьогодні бонусом скуштуємо, тому що це Zibert Stout. Він у нас буде сьогодні як +1, 6 імпорту і одна українська новинка з АТБ. Zibert Stout. Ну, дійсно дуже цікаво звучить, так? Пропоную починати. Ви, як завжди, напишіть, чи з'явилася ця продукція в ваших АТБ. Я думаю, вони потрошки будуть розповсюджуватись по всій Україні. Що з цього ви куштували, що вам подобається чи не подобається, і в цілому, наскільки вам може став подобатись більше асортимент, який представлений в АТБ. Я вам бажаю гарного перегляду, наливайте ваше улюблене пиво, відкривайте ваші улюблені снеки. Поїхали! Починати ми з вами будемо з лагерів, тому що у нас сьогодні має бути представлено 2 Елі, якщо Zibert це також Ель. Я пропоную почати саме з цього лагеру Ureich Premium Quality.
Лагер преміум. І це у нас виробляє німецька, якщо я не помиляюсь, пивоварня Echbaum. І, що цікаво, саме продукцію Echbaum зараз вона масово представлена в Сільпо. Як, наприклад, і продукція саме ось цього Патронуса, і так само представлений танкер в Сільпо. Я не знаю, чи вони трошки підгляділи, що в Сільпо все ж таки є бюджетний асортимент імпортного пива, і такі, давайте ми щось завеземо так само. Мені це дуже цікаво, насправді, як вони обирали, що саме ми будемо завозити, тому що тут є неочевидні позиції, які нашому споживачу можуть бути навіть трошки, ну, такими лякливими, як сауна лагер. Ureich. Дизайн максимально ось просто дуже складно його побачити на полиці, тому що темно-зелений такий смарагдовий колір, який переходить в чорний колір. Ну, не знаю, не сильно вона бросається в очі. Мені не сильно подобається. Що ми тут маємо? 4,8% алкоголю, початкова сущність, хотів сказати, початкова щільність 10,7%, вода, солод ячмінний, екстракт хмелю, дріжджі. У нас все пиво сьогодні, так, окрім Zibert, або 41,90, 43,90 і 46,50. Плюс-мінус 40-45 гривень ціна кожного пива, тому ми зараз це зафіксували, що 40-45 гривень все, і забули. Тому що це такий трошки дорожчий, ніж звичайний сегмент українського пива, саме українського виробництва. Солодовий, нормальний, приємний аромат. І виглядає дуже класно це пиво. Так, що я вам скажу? Це мені нагадує Хелес. Знаєте, можу сказати трошки, може, і неправильно, але для мене це такий звичайний євролагер, який хотів стати Хелесом. Дуже непогано. У мене нещодавно відбулося якесь розчарування року. Я скуштував, купив по акції в Сільпохі, коли по 20 гривень, здається, був цей Льовенброй, який я до цього брав, хвалив, вам радив, і мені дві банки не зайшли взагалі. Чи щось змінилось, чи в мене такий настрій був, чи я весь цей час, я не знаю, чогось сприймав його набагато більш смачним, але мені абсолютно він не сподобався. Я тепер більше Льовенброй, на жаль, не беру. Ось чогось тригернуло мене трошки. Тому ті, хто писали, що чого він тобі подобається, поки ось не буду брати, тому що сильно розчарувався. Ось це за свої там 45 гривень, якщо ми в середньому будемо брати, прям непогано. Це буде 3,5 бали. Для мене 3,5 бали – це от прям гарний середнячок, який я готовий брати собі на вечір. І хочу подивитись навіть Untappd. Сьогодні ми навіть так будемо робити. Оцінка 2,85. Лагер Pale. Ну, не знаю, ну дійсно, гірчинка є, присутня, тіло є, солодовість є. Ось сьогодні, може, через те, що це моє перше пиво після робочого дня, я заїхав одразу на студію знімати, може через це, а вже ж 100% завжди атмосфера впливає на твоє сприйняття нового якогось продукту. Хоч то буде їжа, хоч це буде пиво, хоч це буде якийсь будь-який інший напій. В цілому твій настрій і атмосфера навколо, вона впливає на це все. Але мені зараз подобається.
Потрібно взяти, як завжди, другий раз і скласти фінальну думку. Тому що мені так колись і Жашківський кабан сподобався з першої спроби, наприклад. Ось. <laughs> Це я так можу сказати. Непогано, непогано, з задоволенням, мабуть, доп'ю сьогодні. Ідемо далі. Раз ми йдемо по лагерам, я пропоную зараз скуштувати Хелес. Ось хочу скуштувати Хелес Патронус, який, я думаю, більшість з вас знає, тому що цей Патронус, що пшеничний вайсбір також продається в Сільпо, може, десь ще по мережам стоїть по якимось, це не власний імпорт АТБ, імпортується АТБ. Ага, отак я сам себе зараз надурив. І от тепер цікаво мені подивитись на той Патронус, який стоїть в Сільпо. Невже у нас дві різних компанії паралельно імпортують одне і те ж саме пиво? Ну, так само, прозоре, питань нема. Так, ну тут можу одразу чесно сказати, трошки є тряпочки, ось такі, знаєте, трошки затхлість присутня. Ну да, це на першому плані. У минулого пива був більш кращий аромат. Ну, на смак так, це... Я не можу їх порівнювати, тому що це звичайний був світлий лагер. А це наш вже мюнхенський Хелес іде. Але так, на смак це дійсно більш насичено, це менш гірко, само собою. Більше тут ось цих ноток, знову буду завжди казати, що такі хлібобулочні вироби, ось така випічка трошки присутня. Але що це, що минуле пиво, це дійсно столовий продукт. Це ідеально просто подивитись футбол, щось попивати і, знаєте, не звертати уваги на цей продукт. Що не сидіти, як з імперським стаутом, і 10 хвилин думати, наскільки він геніально смачний і там розкриваються різноманітні варіації смаків. Ні, це про простоту. Це ти попиваєш і не звертаєш на нього уваги. Тобі просто приємно пити. Мені подобається, але ароматика така собі. Також поставлю 3,5. І якщо ця ціна буде триматись в АТБ і далі, якщо ціна в 45 гривень буде триматись, то буде гарно. Тому що вони тоді виграють у Сільпо цю конкуренцію. А я думаю, ну як мінімум в Дніпрі у більшості людей, якщо на районі є Сільпо, то 100% на районі є АТБ, там і Варус умовний. І де дешевше, туди я буду ходити, умовно, брати це пиво. Тепер у нас буде, я нарешті, після двох випусків, в яких в мене була ця фірма, цей виробник, я нарешті можу сказати правильно цю назву. Ломжа. Мені писали в коментарях, на фестивалі у Львові до мене підходили люди. Один хлопець підійшов і сказав: чувак, ну Ломжа, <laughs> не Ломза. Окей, все, тепер точно кажу Ломжа. Це у нас Пілснер, Premium Quality, початкова щільність 12, 6% алкоголю. Якщо я не помиляюсь, по BJCP, по міжнародним стандартам, Пілснер не може бути 6% алкоголю. Здається, він там має бути меншим. Від них ось цей в 0,3 пляшках лагер на 5,8, здається, алкоголю. Іноді я навіть купую, коли нема вибору, а в АТБ його немає завжди.
Ну, це такий варіант 0,3, постояти з другом, випити і піти додому, знаєте, доволі непогано. Але він засолодкий. Це в нас пілснер, в якому стилі я не знаю, але якщо це Польща, мені здається, це буде більш в німецькому стилі пілс. Імпортер АТБ, власний імпорт. Вода солод ячмінний патока, глюкозна крупа, кукурудзяна, хміль і барвник аміачна карамель. А ось тут ароматки немає взагалі ніякої. Ні, я чесно нічого не відчуваю. Ну, аромат не цікавий. Ні, це і не пілс, це і не чеський пілснер. Воно, знаєте, на посмаку таке легенько терпке. Гіркоти для мене немає. Але засолодке пиво. От що 0,3 ломжа солодка. Що ось тут солодкість. Це ні туди, ні сюди. От якщо двом минулим я ставив 3,5 бали в їх категоріях, то тут я поставлю 2,5, мабуть. Тому що мені не подобається абсолютно. Я, до речі, забув подивитись оцінку Патронуса, щоб, ну, сам для себе хочу знати. Patronus Helles 2,89. Та що ж таке? Ну, ребятки, ну, чо такі всі строгі до лагерів? От я, чесно, ну, не сприймаю такі оцінки, тому що, знову ж таки, біргіки, ті, хто чекінить пиво в Untappd, їм лагер ніколи не буде на 4 бали, на 5 балів, на 3,75, тому що для них це не цікаве пиво, це не імперський стаут, це не Sour Smoothie Ice Cream, якийсь Blueberry Ale і так далі. Ось це пиво яку оцінку має? Pilsner Azar, це навіть ні німецький, ні чешський, просто інший. Оцінка 2,93. Ну, я вам ніяк не скажу, що це 2,93, що це краще за минуле та позаминуле пиво. Я прям взагалі 2,5 ставлю. Мені засолодко, ніяко, трошки терпко. Знаєте, нотки можуть бути цієї стевії якоїсь. Алкоголь не випирає. Ось це плюс, дійсно, це плюс. І давайте будемо чесними, це краще, ніж міцні варіації нашого українського пива, які представлені в тому ж самому АТБ. Тому що це 6%, у нас по 6%, якщо я не помиляюсь, нічого такого нема. А у нас, скоріше, буде представлено щось в форматі, ну, десь 7-8 вже там Тетерів, Арсенал, це вже більш міцне пиво, але воно шмурдякове, дуже агресивно-алкашне. Це не агресивно-алкашне, але, як на мене, засолодке. Це, мабуть, оця патока вирішує. Коротше, ось це я б вам не радив, якщо ви прислуховуєтесь до моєї думки. Йдемо до наступного. Це буде вже такий цікавий варіант лагеру. Давайте навіть без склійок дійдемо до нього. Це у нас буде танкер. Він більш холодний, тому що в морозильці стояв. Все інше в холодильнику стояло.
Це танкер Сауна Лагер. І це дуже цікаво для мене. Танкер, якщо я не помиляюсь, це у нас Литва, так? Так, це у нас Литва, але виробляється воно... А, також в Литві, все зрозумів. І АТБ Маркет, власний імпорт. Може, їм так вигідніше, я не знаю. Але танкер, ось цей, він в тому році, да, в минулому році він був представлений дуже широко в винах світу, і там було, ну, таке собі. Але в них є різні лінійки. Тут написано Craft Brew. В них є різні лінійки, про що я кажу? Про те, що десь роки півтора тому, може навіть два, в Ля Сільпо почали вони з'являтись, і там почали з'являтись саме, ну, крафтові сорти, крафтові стилістики. Там був Юдзу Гозе, просто неймовірно смачна штука. Тоді це все коштувало приблизно 80-100 гривень. Там був Double Dry Hop India Pale Ale, якщо я не помиляюсь, чесно не куштував, тому що він тоді коштував ще дорожче. Прикольний був сауна лагер, і ось це у нас інший сауна лагер. Той у нас тоді також коштував десь 80 гривень, і він був максимально дивний. Знову ж таки, якщо полістати в інсті, в Тіктокі, там, де у мене ось ці вертикальні відео виходять, там від мене був скоріше позитивний огляд. Плюс був ще Berliner Weiss з вишнею. Ну, прямо крафтова стилістика, не за всі гроші світу, за об'єм 0,44. Продавалась і зараз, здається, також продається в Ля Сільпо. В звичайному Сільпо у нас стоїть бланш, дуже такий посередній, нецікавий. У нас стоїть манговий IPA, непоганий, і плюс звичайний IPA, ні, не IPA, він більше до Вольфаса Енгельмана, в плані того, що це не супер цікавий продукт, якщо ви випили вже багато різноманітного пива. Але Вольфас Енгельман дав дорогу цьому каналу, скажімо так. Тому ось цей сауна-лагер мене неймовірно здивував, то що АТБ вирішило його поставити. Давайте прочитаємо склад. Найцікавіше зараз буде. Вода, солод ячмінний, солод пшеничний, хміль, екстракт берези. Ось, тут екстракт берези, а там, здається, було листя, якесь листя прям додано. Ну, блін, ні. Тепер я розумію, чому ось це коштує 46 гривень, а те пиво тоді півтора-два роки тому коштувало під 80. Там ти інтенсивно відчував ось дійсно ароматику ось цього банного веніка, знаєте. Тут трав'янисті нотки є, але є щось постороннє. Трошки трав'янистості, ось таке сухе листя, знаєте, трошки лаврове листя нагадує.
Як в точняк, ось знаєте, як в дитинстві, коли в школі навчались, тоді я не знаю, чи зараз таке роблять чи ні, що ми висушували різноманітне листя, вкладали його в книжки, і потім, коли воно висохло, для чого ми це все робили? <laughs> Я не знаю абсолютно. Ти відкриваєш потім цю книжку, і ти відчуваєш ось цей аромат. Там ось кленове листя, я не знаю, яке там ще у нас тоді було, може там якась акація, чорт його знає. І от відчуваєш цей аромат. І ось тут щось таке, щось так нагадує. Давайте будемо чесними. Мені подобається сухість, це сухе пиво. Якщо у нас в Україні сильно популярні лагери саме солодкі, тому що в цілому люди у нас полюбляють солодке. І ось солодкі лагери по типу, я зараз не буду нікого обсирати, ви і так знаєте мою точку зору стосовно цих пивоварень, але умовний там Бердичів, Умань, Опілля, який там постійно на акціях, ось ці півторушки, літрушки, 1,1 літр. І люди прям викуповують це, тому що, скоріше, тому що дешево, і плюс їм подобається вся солодкість. То подібний продукт, я маю на увазі саме загального споживача. Якщо ми беремо більшість, я не конкретно про вас кажу, вибачайте, якщо що, то ось сухе пиво, це ну от менше може зайти нашому споживачу. Так от, це сухо, трошки є сластинка маленька, але головний нюанс. Головний нюанс в тому, що якщо б я куштував це пиво на осліп, я б не знайшов би там ніякого екстракту берези, я б сказав би, що це якийсь сухий лагер. І я б сказав, що це мені, мабуть, скоріш за все, подобається на сьогодні найбільше, тому що воно найбільш цікаве по смаку. Взяти на вечір, випити без питань. Сластинка, сухість, терпкість, гірчинка легенька. Ось так, але я вам скажу, якщо ви побачите саме отой сауна-лагер трушний, крафтовий, крафтовий, який дорожче коштує в два рази, може зараз навіть трошки більше, от там смаку десь рази в 4, мабуть, буде більше. Залишається у нас три пива, ми доходимо до, як на мене, найсмачнішого, я сподіваюся, що так воно і буде, це знову ж таки оцей Патронус. І, як виявилось, зараз я побачив, що Патронус робить також цей Echbaum. Тому не дивно, що вони так масштабно представлені в Україні. Це також все. Я розумію, що це АТБ Маркет, власний імпорт. Це в нас Вайсбір. Вайсбір, Вайцен можна називати, пиво пшеничне, німецьке, в класичному німецькому стилі, яке має нам надавати в ароматиці саме нотки гвоздики та нотки такого в'яленого банану або навіть трошки жуйки, якщо ми беремо про трушний цей стиль. Бюджетні в нього конкуренти, я одразу скажу, що це, скоріш за все, так, ось цей Патронус, Бенедиктінер.
Блін, як він ще називається? Є Отакрінгер, а є інший пшеничний німець. А Отакрінгер – це Австрія, а то Отінгер. Отінгер, ось це все таке, знаєте, в межах 50 гривень пиво. Колись в АТБ стояли ще дешеві німці, там, де 5-0 було написано цифрами, логічно, і прапор Німеччини був. Ось такі пшенички ще стояли. Здається, жовта вона була саме пшенична. Але був дуже посередній продукт. Для тих, хто перший раз завітав на канал, дякую вам за це. Я вам скажу про те, що мої улюблені варіанти німецького пшеничного пива це будуть Maisel Weiss 100%, це буде, мабуть, Ayinger Urweiss, це буде... Ну і все, як завжди, все з голови вилітає. Я забуваю, як це пиво називається. Зараз буде тут ця фотка. Воно зараз подорожчало набагато більше, ніж було раніше, тому що раніше це пиво коштувало там 80, зараз десь 120. Також Сільпо стоїть. Ось це мій фаворит. І Курпфальцброй. Урвайс також. Це мої улюблені пшенички. Паулайнер для мене не прям еталон, просто норм пшеничка, але якщо є альтернативи, я візьму їх. А з бюджетних беру саме Бенедиктінер. Да, нотки банану абсолютно легко зустрічаються. Може трошки солодкувати, але в цілому питань немає. Це на осліп би вгадувалось дуже легко. Я одразу розумію, які тут є мінуси, якщо їх прям шукати. В нього немає от прям об'єму, знаєте, немає тіла, немає насиченості, немає густоти, густини, скоріше. У смаку є терпкість, ти читаєш, що це дійсно вайсбір. Вау, ні. Смачно? Ні. Окей, 100%. От якось так можу сказати. Це бюджетний вайсбір. Великий плюс, знову ж таки, величезний плюс, то що у нас в АТБ з'явилась пшеничка німецька, бо були тільки бланші. Різноманітні варіанти бланшів, по типу там Скотті Вест відбір, само собою, прекрасний, ідеальний, смачний Хугарден, і ще якесь різноманіття саме направлене в відбір в бланш, в пиво з додаванням, пшеничне бельгійське пиво з додаванням коріандра та цедри апельсину. А тепер став саме вайцен, вайсбір. Якщо ми беремо як вайцен, давайте так, як вайцен це 3,25, 3,5 знову ж таки. Як подобається, не подобається, точніше, як ціна, якість, я ставлю 4 бали. Це можна брати, це можна пити абсолютно без питань. З цього ви можете почати свій шлях в насиченому, цікавому німецькому пшеничному пиві. Ось. Я думаю, ну, по-хорошому ми маємо зараз взяти Dark Lager, тому що стаут має бути більш насиченим.
І взагалі це буде елем, але є в мене сумніви. Ладно, давайте зараз буде знову ж таки цей танкер Тюм Лагер. 5 алкоголю, 12 у нас гіркота, і тут навіть колір представлений, це 60 EBC. Це якась шкала, скоріш за все, я, чесно, в цьому трошки не розуміюся. По складу вода, солод ячмінний, хміль, ароматизатор. Пахне квасом. Ось в ароматиці дійсно звичайний квас. Нічого особливого, палений цукор, карамелька, ось щось таке. У смаку більше жонки, знаєте. Це така квас X2, знаєте, по насиченості смаку. Мені, як я і казав, що я такі варіації пива сам собі не купую ніколи. Якщо я оцінюю, то я оцінюю по типу не те, що подобається, не подобається, мені не подобається, а просто як продукт. Я абстрагуюсь від своєї думки. Тут точно щось є зайве, може це якраз ось ці ароматизатори, які ми не знаємо, щось дали. Якщо ви полюбляєте темне пиво, я думаю, вам точно потрібно скуштувати. Я не можу його оцінити, тому що я взагалі не викупаю, який він має бути, що пишуть люди. Ну, оцінка у нас тут 3,09, доволі непогано, до речі. Ну, коротше, не зрозуміло абсолютно для мене пиво. Якщо пити з банки, ти не зрозумієш, що це темний лагер. Якщо пити так, то ось ця палена карамель, вона все ж таки в'їдається. Не моє, ідемо до найцікавішого. І виходить, що ми завершуємо вже історію наших варіацій імпортного пива новинок АТБ. І ми переходимо до Оболоні. Це в нас Zibert 1906 Stout. Темне, 5% алкоголю. От зараз буде дуже цікаво. Чому буде цікаво? Тому що якщо ви пишете стаут, то ви ж розумієте, що стаутом може бути тільки L. І стаут має бути якогось кольору. За логікою, за тим, що в нього прописано в BJCP. Так, ага, у нас тут щось написано. Zibert 1906 темне. Насичене темне пиво, зварене в стилі стаут. Поєднання карамельного солоду з шоколадними нотами, класичні риси легендарного стилю. Питань нема. Склад. Вода, солод, ячмінь. Солод, ячмінь без з комою. Вода, солод, ячмінь, сироп глюкозно-фруктозний, екстракт карамельного солоду, ароматизатор какао, хміль. Ну, намагаються відтворити шоколад. Окей, питань нема. Я раніше згадував на каналі про те, що десь рік, я не знаю, 14, 15, 16, точно не скажу. В мене було улюблене пиво, це був Zibert в пляшці 0,5. Я його купував в Варусі по 7 гривень за знижкою. І це був якийсь світлий лагер, який мені дуже сильно віддавав хлібом та пшеницею на посмаку. Я хлопцям в універі завжди його радив, казав, що ось це пиво. І мені потім пацани писали, так, ось це дійсно класне пиво. При тому, що ми тоді всі в пиві нічого не розуміли. Тому у мене про саме Zibert є доволі приємні спогади.
Але в цілому те, що я від них пив останні роки три, це просто водяниста вода. Я можу так назвати, пиво без смаку, щоб просто його випити в великій кількості, і тим паче об'єм, який зараз дуже часто я зустрічаю людей на касах в АТБ, це скільки? 2,5 літри, ось така от турбіна цицька, яку люди, на жаль, п'ють. Але я розумію, чому, тому що дуже дешева ціна, дуже маленька ціна за такий величезний об'єм. А шоколадом як то понесло, а? Ну, майже темний, майже супертемний. От чесно скажу, майже темний, але ні. От він все ж таки такий рубіновий. Але ароматизатор какао чи екстракт какао, який там представлений, він прям суперовськи працює. Ароматизатор какао. А скрізь нього проривається ось цей, знаєте, лагерний аромат. Чесно, я не вірю, що це стаут. Я не вірю, що це ель. Я думаю, що це все ж таки лагер. Ну, давайте так. Як експеримент, хай буде. Це дійсно ти відчуваєш смак какао. Ось гаряче какао, яке роблять взимку, там в закладах з зефірками тобі кидають. Ось це нагадує тобі, це схоже. Чи смачно це? Кому як подобається. Я думаю, свою аудиторію це знайде і комусь це дійсно зайде. Мені точно не подобається, і я думаю, що це все ж таки темний лагер, і на його основі зварена ось така історія. Чи погано це? Мабуть, ні. Якщо ми не беремо назву стаут. Якщо ми беремо назву стаут, то це, типа, 1 бал з 5. Якщо ми не беремо, а просто щось куштуємо, то, я ж кажу, свого споживача це знайде, це нагадує таку Кока-Колу. Дійсно, Кока-Кола з какао. Стаут Азер. Тут написано, що люди пишуть, мені цікаво. Не стаут. Таблетки лізак зі смаком шоколаду. Середньо у нас виходить 1,64. Це прям крах амбіцій всіх. Я, якщо в рамках стилю я сказав 1 бал, я так і поставив. Про пиво? Ні. Про якийсь напій хтось буде купувати. Зайшли на АТБ, ну от все, значить, в них, мабуть, життя вдалося. Дуже дивна тема, я дуже багато про неї вже кажу, я не знаю, коротше, я точно не буду це радити купувати. І це не стаут ніколи, ніде, ніяк. Зараз би британці взагалі були в шоці і вийшли всі разом. Такий у нас вийшов випуск, доволі спонтанний, тому що ще 3 дні тому я не планував його випускати, знімати навіть. Але сталося, як сталося. Напишіть свої думки, якщо ви куштували, не куштували це пиво, якщо ви знайомі з цими пивоварнями або з цими стилістиками пива, що ви про них думаєте? А я вам, як завжди, дякую за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі, підписуйтесь на інстаграм, бо там дійсно вже 3 роки виходить взагалі інший контент про пиво і трошки про їжу, але в більшості про пиво.
Як завжди, бажаю гарного дня, гарного вечора. Вживайте ваше улюблене. У нас сьогодні випуск про імпорт, але вживайте ваше улюблене саме українське пиво. Допомагайте нашому українському бізнесу розвиватись. І сподіваюсь, українське пиво буде ставати все смачніше та смачніше. І деякі пивоварні будуть все ж таки дивитись на стилістику пива, а не на продажі. І перестануть варити дефектне пиво. <laughs> Отак у нас вийшло. Гарного дня, гарного вечора. Дякую.